Я вже згадувала про Бахмут, друзі, і там, попри заяви Пригожина, що він на перше червня виводить двадцятого травня, він, нагадаю, сказав, що він взяв Бахмут, але за повідомленнями нашої заступниці міністра оборони України Ганни Маляр, нічого він там не взяв, і наші Збройні сили України зупинили там наступальний потенціал ворога на Бахмутському напрямку. Наразі сторони готуються до продовження боротьби, і російські окупанти хоч і контролюють більшу частину Бахмута, але далеко не все місто. Яка там зараз ситуація? Давайте разом з вами почуємо, якщо вам, звісно, цікаво. Під контролем сил оборони залишаються околиці міста Бахмут у південно-західній частині, і ми контролюємо вхід у саме місто. По суті, наступальна активність ворога на Бахмутському напрямку зупинена. Так здається по новинах, що там затища, але це не можна називати затищем. Ворог збільшив кількість артилерійських обстрілів, тобто він змінює інструменти. Кількість обстрілів сьогодні співмірна з часами найважчих боїв за Бахмут. Росіяни зараз займаються перегрупуванням і заміною вагнерівців на регулярні війська. Проте українські військові всіляко заважають їм це робити. Просування наших військ на флангах було призупинено декілька днів тому, але це не означає, що вони стоять. Вони виконують інші військові задачі, які ми не можемо оголошувати. Це задачі, спрямовані на підвищення боєздатності наших військ. Обидві сторони готуються та посилюються до подальших дій. Боротьба за цей напрямок триває. Я нагадаю, що двадцятого травня ватажок приватної військової компанії «Вагнер» Євген Пригожин заявив, що він виведе до першого червня свої війська з Бахмута. За аналізом численних експертів та коментаторів. Робить він це не просто так, він розуміє, що український контрнаступ, як каже республіканець Ліндсі Грем, буде вражаючий, буде він зовсім скоро, тому відтак Пригожин хоче врятувати залишки своєї П В К і ну, просто розуміє, що буде йому не переливки. Сьогодні у нас перше червня, саме до цієї дати він обіцяв, що там залишиться хіба Додік, Додік, якось він показував там таких двох нещасних бійців, ну казав, що це саме завдяки їм також вдавалося їм проводити там якісь наступальні дії. І от а, сьогодні Пригожин записав черговий відеоролик, ну він такий любитель публічності, і там він показав, що буцімто таки відходять представники його П В К «Вагнер» в тилові райони. Давайте разом із вами подивимося, чи дійсно це так.
Бахмута? Привет. Сколько человек вышло у вас? Привет. Сколько из ваших там осталось?
Так, человек, наверное, еще двенадцать.
Ага. Ну, ясно. То есть мы сегодня основная часть выйдет, да? А остальные до пятого числа, как и предполагали. Да? Ну ладно, все, теперь здесь размещаемся. На Бахмуте уже быть не должно. То будем здесь дальше подготавливаться, отдыхать и все остальное. Ну ладно, все, давайте ставим.
Все
Добро пожаловать, да? В тыловую зону.
Да, да, да.
Так радіє Пригожин, що вже там збереже бодай когось зі своїх вагнерівців. Ну так всюди він поспіває. Нагадаю, що напередодні він буквально почав такий свій піар-тур. Він був в Єкатеринбурзі, він зустрічається з мешканцями прикордонних районів Російської Федерації, розповідає про те, що треба знести все керівництво Міноборони, змінити всіх силовиків, тих, хто ними командує, формувати загони тероборони. Та й ба більше він погрожує різним очільникам, як то Шойгу, Герасимов, що скоро на них чекає їхні останні робочі дні, та й взагалі на Росію чекає Варфоломіївська ніч. Ну, тут він знову переодягнувся в форму, відвідав позиції, каже, до п'ятого червня десь виведуть. Ну, також надходила інформація, що, можливо, і до десятого червня, але, очевидно, виходить, намагається терори, терорист зберегти залишки своєї Пе Ве Ка, бо розуміє, що там його безславна історія, ну, вона і так вже дописалася, так була би зовсім завершена. Кремль вирішив кинути на бахмутський напрямок на заміну вагнерівцям підрозділи голови Чечні Рамзана Кадирова. Ну, таке рішення, як на мене. Вони там хіба тіктоки ж можуть знімати. Але кого ж їм ще кидати? Вирішили, що Кадиров продовжить там наступ, але так видається, що сам Кадиров, ну, воювати не тіктоки писати не надто проявляє палке бажання це робити. Принаймні до таких висновків дійшли аналітики Інституту вивчення війни. Давайте разом і послухаємо.
Глава Чеченської республіки Рамзан Кадиров, ймовірно, отримав від Кремля наказ розпочати наступальні операції в Україні після виведення вагнерівців із Бахмута. Також Кадиров розповів, що його підрозділам необхідно розпочати активні бойові дії та звільнити низку населених пунктів. За його словами, чеченський загін спеціального призначення «Ахмат» та полк спеціального призначення «Північ Ахмат» перекинуті на Мар'їнський напрямок та південний захід від Донецька. Кадиров зазначив, що російське військове командування наказало Росгвардії та ахматівцям розпочати наступальні дії вздовж лінії фронту, а також у Запорізькій та Херсонській областях. Поки що не виявлено ознак чеченських наступальних операцій у Запорізькій та Херсонській областях. Обмежена участь чеченських підрозділів на передовій поряд з упором Кадирова на вербування може свідчити про те, що Кадиров не наважується задіяти свої сили для проведення наступальних операцій в Україні, незважаючи на свої ультранаціоналістичні наративи.
Ну, не дуже хоче воювати Кадиров, очевидно, або то ж на що розтрачувати на них, там ще громадянська війна чекає, от він до неї, напевно, більше готується. Ну нічого, російський пропагандист Соловйов знайшов якихось сотні чи то сотні тисяч тих, хто має намір і велике бажання буцімто, за його словами і переконаннями, заключити договір на роботу в російських окупаційних військах, стати контрактниками. Ну таке вбачається Соловйову. Він буцімто з'їздив на пункт відбору цих контрактників у Москві, каже, там черги просто як в часи їхнього улюбленого Радянського Союзу за ковбасою. Ну давайте разом і подивимося, хто там рветься в бій за матушку Росію, чи то чергова маячня Соловйова.
Я вот сегодня поехал на пункт отбора на службу по контракту в Москве. Ну, там очередь. При этом люди очень разного возраста, очень разных стран, разных национальностей. Это священник из Камеруна. Камерунцев много. Много непальцев. Настолько много людей из разных стран, которые хотят воевать против империалистов и нацистов, что приходится брать переводчиков и составлять анкеты на языках. Много наших мужиков. Вот эта девчонка говорит: я спортсменка. Я хочу быть медсестрой, посмотри на меня. Ну, представляешь, сколько людей я смогу вынести с передовой. Я сильная, пустите меня туда. Люди вдумчивые. Их много. Их никто не заставляет. Многие из них, у них все хорошо с деньгами. Телефон сто семнадцать, доброволец точка Москва, по-моему, так сайт называется. Но люди мотивированы.
Сегодня должно быть самое главное. У нас есть козырь. Достояние российского народа. Называется она ядерная бомба. Мы чего ее стесняемся? Никак понять-то не могу. Ведь весь народ в известной позе стоял, чтобы с сорок девятого года эту бомбу сделать. Именно она сохранила нашу независимость и суверенитет той России, которая когда-то называлась Советским Союзом. Чего ждем? Сегодня опять, опять какой-то щенок, блядь, на эн тэ вэ, только что я не успел посмотреть, рассказывает, что Путин боится. Я вообще-то контору пора закрыть, чертовой матери, это эн тэ вэ, уже второй раз там какая-то сволота вылазит на всю страну. О чем мы говорим, блядь? Кого боится? Может быть, и правда буду экстремистом. Но чтобы победить на фронте, надо победить здесь. Вот здесь. Те, кто курирует Муз-ТВ, кто курирует эн тэ вэ, с этими уродами, которые рассказывают, что президент боится. Он вообще что несет этот урод? А второй там что говорил? Сменить надо, да, президента? Угу. Так же было? Угу.
Никакого наступления не будет. Им оно не нужно на самом деле. Но вы посмотрите, что они добиваются. Вот бесконечным вот этим будированием. Они все время держат нас в каком-то напряжении. И я смотрю даже, вот читаешь там-то, даже наши военные какое-то тут напряжение. Вот они тут начнут наступать, вот тут. Ну, то есть они раздергивают. А почему мы не пользуемся этим? На мой взгляд, в этом смысле мы информационно все-таки, я, конечно, с уважением отношусь к генералу Конашенкову, но несколько это все старомодно выглядит. Вот эти бесконечные, как говорится, доклады о там, потерях противника, но без какой-то, то, что мы называем там нехорошим западным словом, креативности. Они в этом смысле креативнее работают.
Ну, от священник з Камеруна – це вдала ідея в плані того, що він може їх потім відспіває, бо кінець їх вже скоро.